Шановні мої глядачі, всіх вітаю. Якщо у нас сьогодні світить сонечко на небі, ясне і прекрасне, то значить ми сьогодні будемо оглядати щось. Але, мабуть, ви всі від мене чекаєте будинок, а сьогодні ми оглянемо квартиру. Я знаю, що в квартирі сонця вам багато не треба, але я думаю, що мені треба просто вийти, розповісти, в якому районі міста Яготина я знаходжусь. Район називається П М К. Чому П М К, я навіть і не знаю. Хто знає е, розшифровку е, термінології П М К, будь ласка, пишіть <laughs> в коментарях, бо я, чесно, якось ніколи, ніколи собі не, не мав за мету узнати, як правильно розшифровується абревіатура. Район П М К, він продовжується доволі такий розтягнутий. Тут е, велика кількість будиночків. П М К у нас район вважається центром. Між двома вулицями, отам центральна вулиця Незалежності, а по ліву сторону ось їдуть машини, то у нас вулиця Шевченка. Ось будиночок, в якому ми будемо дивитися квартиру. Квартира на першому поверсі, трьохкімнатна, загальною площею щось там до п'ятдесяти квадратних метрів. Дві кімнати ізольованих, зала прохідна. Зараз все всередині побачите. Квартира знаходиться на углу будинку. Ось два вікна ми бачимо, це спальні. Як бачите, між будинками є заїзд. Дві боки, по обидва боки, зліва і справа, люди паркують автомобілі. Дуже багато е, за будинком, за обома будинками люди понаставляли своїх гаражів металевих. Ну, тут ніхто нікому не забороняє, всі собі, собі живуть, я так розумію, в дружбі. Кому треба, той заїжджає і машину паркує де потрібно. Як бачите, на, под- на дворику є сушки, і не одна сушка, їх декілька. Ну, я так розумію, можливо, е, жильці будинку між собою поділили все ж таки, що кому відноситься. Я вже чесно не пам'ятаю, колись я цю квартиру допомагав, допомагав хазяйки купувати, а тепер допомагаю продавати. Квартира, самий основний її, мабуть, недостаток, це те, що в неї немає балкону. Під'їзд тут, виходить, що в під'їзді, по-моєму, раз, два, три, чотири, вісім квартир. В одному і в сусідньому будинку також вісім квартир.
Квартира обладнана автономним опаленням. Ось видно під вікном а, парапетний газовий котел. Тобто він з вулиці повітря бере і на вулицю повітря. Ну, в будинку, як понятно, є всі комунікації: газ, електроживлення, водопостачання, каналізація і заведено швидкісний інтернет. І навіть судячи по кількості чашечок, які кріпляться на стіні будинку, то навіть заходить будин-, будинок три фази. Ну, я думаю, ті три фази вони в квартирах нікому не потрібні. У всій квартирі повністю поміняно металопластикові вікна. Слухайте, чи я помиляюсь, чи дійсно той, цей будинок побудували на бутовому камені? А якщо так, то значить, що під цим будинком немає підвалу. Ну, щас зайду, подивлюсь під'їзд. На вхідних дверях металевий замок. Да, дійсно, під цим буди-, будинком підвального приміщення немає. Що ж, щас зайдемо в квартиру. По лівій стороні квартира. Видно, що поміняні вхідні двері. Ну що ж, давайте в квартиру зайдемо. Що ж, шановні глядачі, зайшов в квартиру. Зразу що хочу анонсувати. У ква-, в будинку, ой, в квартирі живуть квартиранти. Я бачу, що ви видно їх е, на картині, на стіні. Відразу можу їм сказати хороший комплімент, що якщо до вас люди ці поселяться, я думаю, у вас так само в будинку буде чистота і порядок, як у даній квартирі. Я сюди попадаю вже другий раз, у людей порядок, все прибрано. Живуть в чистоті. То будете знати, якщо що, пускайте до себе на проживання. Квартира а, куплена господарями зовсім недавно, мабуть, ще термін і трьох років не пройшов. Квартира купувалася для мами, щоб мама проживала, але після купівлі через два місяці мама померла, і у квартирі господиня так і не і квартирою не користувалася. Єдине, що господарка зробила, це ремонт в квартирі. А іменно повністю по периметру, по всі, всі вікна а, замінено на металопластикові. Давайте відразу подивимося, чи вони двох- чи однокамерні. Так, вони двохкамерні на три скла. Широке підвіконня, як бачите, перероблена, не перероблена, а система опалення зроблена з металевих труб з уклонами, що якщо вимикається електроживлення, то квартира, якщо є газ, то квартира обігрівається. Вікно, до речі, тут відкривається на провітрювання. Сама маленька кімнатка. Я знаходжусь площу, я думаю, вам виведу на екрані. Дуже часто люди дзвонять і кажуть, мені треба трьохкімнатна квартира, то я людям говорю, ось цю кімнатку можна переробити під гар-, під гардероб. Тобто, і дуже часто люди погоджуються. Підлога. Чувствую, що під ногами дерево, але точно зорієнтуватися не можу, чи це дерево, чи це тирсоплита. Щось похоже, як на Д В П набито.
Так, що вам ще тут цікаво можна показати? Углова квартира, углова кімната. Тут також вікно відкривається на провітрювання. Сторона напівсонячна, а іменно ось на, на даний час у квартирі світить, ну, сонце, сонце повертається в вікна. Ось там за а, дверима є вбудована шафа. Одна шафа на цю сторону дивиться, дивиться, інша шафа на ту сторону, в сусідню квартиру дивиться. То кому треба зберігання там консервації чи ще щось, ось як люди за призначенням її використовують. Хто консервація, хто робить собі там шкаф-купе, кожен, кожен зробить, як забажає, за потрібне. В квартирі робився ремонт, вхідні двері замінені і стоять двійні, он видно металеві вхідні, а потім звичайні, я їх називаю бумажняні, бо дерева там у них натурального зовсім мало. В квартирі, мабуть, мінялася проводка і зроблена, і ще після того, коли заїхали в квартиру, зробили декоративну штукатурку. Доволі симпатично виглядає. Ага, при вході у людей ось тут знайшли місце для холодильника. Квартирка доволі мініатюрна, загальна площа менше п'ятдесяти квадратних метрів. Давайте заглянемо ще в санвузол. Ага, отут клац-клац, чпок-чпок. Зроблено все дуже компактненько. Встановлено унітаз, потім правіше душ і рукомийник. Так, а ну давай переключайся. Оп, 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 оп. Душ і рукомийник. Ну, чесно, душова кабінка така дуже мініатюрна. Я б у неї, мабуть, і не вліз би. Ну і люди ж якось миються. У квартирі зроблена вентиляція, он ще є. До речі, мабуть, вентиляція працює, тому що тут стеля взагалі суха, ніде ніяких не видно почернінь. Підлога викладена плитка, а в коридорі, мабуть, положено ламінат. А ні, це лінолеум. Ну що, давайте ще кухню поглянемо. Рухаючись на кухню, відразу звертаю увагу. Парапетний газовий котел під вікном стоїть. Металеві труби опалення з байпасом, що швидше нагрівалися, нагрівалося опалення, коли обігрівається квартира. Якщо насосом не користуватися, то буде трошки довше працювати опалення, ну, нагрівати батареї. Вікно на кухні поміняно. І тут на кухні люди знайшли місце для пральної машинки.
Також встановлена газова колонка на гарячу воду. Ось газовий лічильник і плита. Кухня тут в стилі мінімалізму. Ще звертаю увагу, що зроблена, а, зроблений фартух. Якщо хтось буде тут обладнувати свою м, кухню настінну, то можна лічильник заховати всередину кухні і повісити тут свою мебель. Над пральною машинкою висить шкафчик і над столиком висить шкафчик. До речі, що я можу ще сказати цікавого по даній квартирі? Це для тих людей, хто хоче зробити якесь перепланування. Доволі часто я бачив, коли люди ось цю кім-, е, стіну просто демонтували і об'єднували кухню разом із залою кімнатою. І е, по-, получалась доволі велика така кімната-студія із двома ізольованими кімнатами. В принципі, по квартирі все, що міг, розповів. Щас ще вам трошки розкажу про місцевість та район. А підскажіть, будь ласка, я вже не пам'ятаю, у неї ж гаража на неї немає. Тут.
Нема, в них при них сарай.
А, є сарайчик.
Є сарайчик.
По-моєму, десь отам вдалі стоїть.
Да, він отако зразу там шиферний. Я можу показати вам.
Ага. Ну, та хай я на відео скажу, а потім будемо вже.
Є.
Так, ну все, наразі тоді дякую, що одна маленька е, деталь — це те, що у будинку повністю залізобетонне перекриття. І стіни будинку цегляні. Це також дуже важливо. Глядачі, рішив показати вам ще під'їзд. І мені квартиранти підсказали, що до даної квартири, я вже й спомнив сам за підсказки квартирантів, що тут е, на подвір'ї у хазяйки є ще ж, е, там сарайчик. І, по-моєму, якщо не помиляюсь, он він з плоского шифера, яким можна користуватися. Відноситься якби без документів до квартири. Тобто всі будівлі, ті, що тут на подвір'ї, вони у людей всі не оформлені. Ось цей сарайчик до квартири, але е, всередину я в нього вже передивлятися не буду, бо все ж таки ми показуємо вам те, що у нас по документах є. Ну що ж, зараз я вам ще трішечки, мабуть, покажу. А що ж вам показати? Давайте лучше я вам розкажу словами. Пішки від даного будинку до центру міста пройтися всього лише чотири хвилини. Даже, я б сказав би, навіть і менше. Ну ладно, візьмемо п'ять. І тут поруч зразу магазин А Т Б. Його ми, зараз, як вийдемо на дорогу, то ми відразу його побачимо.
В общем, до, вокза... до центральної площі по ліву руку відстань триста-чотириста метрів. Хай буде так. Як завжди, вартість квартири буде у мене на сайті. На ще на таких відомих сайтах, як O L X, Домрія. До речі, ще хочу акцентувати увагу, можливо, скоро Сережа до мене звернеться. Наскільки я бачив оголошення, ось ця углова квартира також продається. Зараз вона десь є е, в об'явах сайту O L X. Кому цікаво, будь ласка, можете звертатися і до Сережі. Хай він також покаже вам свою квартиру. От то там уже центральна вулиця. І ось район П М К. Ну що ж, кому цікаво, дивимося фотосесію.